У Лос-Анджелесі відбулася довгоочікувана прем'єра нової екранізації казки братів Грімм фільму «Білосніжка», створеного студією Walt Disney. Ця стрічка обіцяє принести нові відтінки в класичну історію, і вже на червоній доріжці стало зрозуміло, що прем'єра буде незабутньою. Одну з головних ролей у фільмі виконала Gal Gadot, яка перевтілилася в образ злої королеви. Для цієї важливої події акторка обрала стильну і сміливу чорну сукню, яка підкреслювала її елегантність і силу. Але не менш важливою зіркою вечора стала Rachel Zegler, яка втілила Білосніжку. Для прем'єри вона обрала витончену сукню персикового кольору від Dior, що підкреслювала її ніжність, а висока зачіска додавала ще більше вишуканості її образу. Обидві акторки привернули увагу фотографів і фанатів, а їхні стильні виходи на червону доріжку стали одними з головних акцентів цієї феєричної події.